Я завітав не з пустими руками. Отут є трошечки вам смаколики, карточка від нас з привітаннями від нашої команди. І, звісно, я розкажу, що ми принесли тут в коробках. І, по-перше, я вітаю вас щиро з вашим професійним святом. Ви знаєте, під час війни не прийнято багато святкувати, салюти, але деякі речі треба відзначати і продовжувати відзначати, особливо ті, які стосуються культури, мистецтва, книговидання і того, як ми освічуємося як народ. Чому? Тому що ми інші, ніж вони. І це показує ця війна. І якщо ми не будемо читати книжки, якщо ми не будемо вкладати в наших дітей, якщо ми не будемо продовжувати займатися культурою і мистецтвом, тоді на що ми тоді воюємо? Для мене сьогодні природня, велика честь і привілегія привітати вас і подарувати невеликі подарунки від нашої команди IT-компанії Ekreative. Попросили два комп'ютери і принтер. Так, дивіться. Да, один комп'ютер, другий комп'ютер, будь ласка. Ми розуміємо важливість і ціль цифрової трансформації. Ми розуміємо важливість поєднання, правильного поєднання і фізичної книги, і яких цифрових рішень. Будь ласка, прийміть, користуйте. Якщо є якісь питання, ми ваші сусіди, наші айтівці, наші сисадміни прийдуть до вас і допоможуть налаштувати все, що треба. Дякую вам.